Фармадол. Забудь про головний біль.
Отже, одразу до ексклюзивної інформації. З першого понеділка 2023 року, себто від сьогодні, і щопонеділка далі, ми будемо чекати прогноз на тиждень від радника Офісу Президента Олексія Арестовича. І Олексій уже з нами має бути на прямому зв'язочку. Олексію, доброго ранку, вітаю.
Доброго ранку всім.
Ну що, з чим ми починаємо перший тиждень нового року? Чого чекати?
Ми бачимо, да, що Російська Федерація не припиняє своїх намірів атакувати енергетичну інфраструктуру. Другий поспіль повітряний удар шахідами вночі. Я думаю, що такі спроби будуть повторюватися. Ніхто не може сказати, чи будуть вони щоночі, але принаймні вони будуть намагатися зруйнувати нашу інфраструктуру, ну і спричинати психологічний тиск. Тож наше завдання не давати їм цього робити, і найголовніше не приходити в стан, скажімо так, психологічно затиснутих людей. Тобто у нас є вибір: або відповідати страхом, або жартами. Треба жартами. Ми маємо психологічно триматися насамперед, незважаючи на всі їх спроби нас подавити, тому що це і є основа перемоги в війні. Ми бачимо, що наша ППО працює дуже вправно. Другу ніч поспіль збити дві хвилі шахідів. Тому, я думаю, так воно і продовжиться. Що стосується енергетики, зберігає нашу систему, взагалі дуже вправно працює цілий конгломерат розвідки, енергетиків, адміністрації і сил протиповітряної оборони, які дають те, що ми попри їх намагання, ми всі зі світлом. Це те, що буде в небі. На землі вони будуть намагатися атакувати там, де вони атакують. Насамперед це Бахмут, Соледар, це напрямки головних ударів російських військ, де зосереджили зеків Вагнера, де там вони під острахом смерті, як смертники йдуть не від своїх, як смертники йдуть в атаки. Нашим військам там приходиться дуже складно, але обстановка там контрольована. Складна, але контрольована. І це буде продовжуватися, не знаю, чи цей тиждень, але доти, доки у них зберігається цей ресурс. Він великий, але не нескінченний. Після того, як вони будуть виснажені, я думаю, відбудуться певні цікаві події, які вони вже будуть потерпати. Так само наша артилерія і авіація будуть бити по їх скупченням. Ми знаємо, що в Макіївці вчора ночі, в новорічну ніч накрили скупчення нового батальйону мобілізованих, які прибули туди, понад 400 вбитих внаслідок одного нашого удару хімарсами. І понад 300 поранених. Вони в величезному шоці. Зараз переглядають свої плани щодо прибуття і розташування особового складу нового. Для нас це дуже вигідно, тому що це затягування часу, який ми можемо використати.
<clears throat> Вони продовжують накопичувати резерви, але це довгий, дуже довгий, скажімо так, шлях. І це вони спробують їх використати проти нас, це буде не завтра. Що стосується загрози Білорусі, її поки нема, наземної загрози, про неї можна не хвилюватися і можна не слухати тих, хто каже, що от не сьогодні-завтра нападуть. Це не так. Що далі будемо дивитися, тому що тиждень з одного боку це багато, з іншого боку це дуже мало для такого розмаху фронту, який лише тільки внутрі України складає 1300 кілометрів.
Ну так, Олексію, а виходить, що ми ж новий рік пройшли, так, але наприкінці тижня нас чекає ще Різдво за юліанським календарем. Чи варто очікувати більшої активності з боку Росії, конкретно в плані ракет, шахедів і такого іншого?
Чи мають вони можливості ще? Ще мають. Чи мають вони наміри, ніхто не скаже, тому що наміри – це голови противника, і забратися в голову ще не вміє ніхто. Я думаю, що вони намагатимуться нам споплюжити свята будь-яким чином. Але чи готові будуть вони, наприклад, до повітряних ударів крилатими ракетами або калібрами з моря, це питання. Тому що ми бачимо, що періоди застосування таких ракет, вони постійно збільшуються. Тобто ракет менше, вони ще є, але їх менше. Носіїв менше після того, як трапилося щось в Енгельсі двічі. І підготовлених екіпажів менше насправді, тому що і техніка ламається, і люди не всі здатні виконувати складне завдання. У них стартуючи з Мурманська, наприклад, сідаючи на проміжну посадку в Енгельсі і тільки потім застосовуючи ракети. Тобто, думаю, що будуть намагатимуться поплюжити принаймні шахідами. Що стосується ракет, подивимося. В будь-якому випадку ми готові, будемо завчасно попереджені, ППО спрацює, енергетики спрацюють. Бачите, це стало вже сталим. Ми вже це не раптові удари, а ми своєчасно попереджені і працюємо з тим як з даністю. Тобто система працює. І це найголовніше. На створення цієї системи було покладено дуже багато зусиль і наших, і західних партнерів. І от система, яка фактично кожного разу може впоратися з будь-якому по силі удару.
Дякуємо за прогноз. Отже, ще раз хочу підкреслити, що відтепер щопонеділка прогноз від Олексія Арестовича в ефірі «Сніданку з 1+1» обов'язково. А ще раз з Новим роком, спокійного тижня і найшвидшої нашої перемоги. Дякую.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.